Доброго дня, друзі! Підписники мого каналу Коні Дрогобичини. Христос Воскрес! Отут ще познімаю кобилу з лошадком. Кобила на продаж з лошадком, так?
Так.
Це коник.
Так, коник, коник.
Олег продає.
Кобилі буде 6 років.
Кобилі 6 років, може то не чути.
Кобила запряжна, в кутку і наперед, назад, 4 кути. Спокійна теж, задня нога, передня, все, все супер.
Ви от самі чуєте, ще повторю, кується кобила, от зараз підкута на передні ноги.
Робоча, ходить зліва, справа, нема разниці. Транспорт нічого не боїться.
Ходить підручну і оборожну.
На другий
Транспорту не боїться, і в поєдинок працює, і в парі. От.
кожен рік лошата родить.
Роде кожен рік лошата. Кобилка робоча 100%. 6 років, от як бачите.
Люба, стой, проба люба, хто приїжджає, люба проба.
Каже Олег, люба проба може показати.
Там хто приїжджає. О.
Має такого жеребчика. Ну, буде ще жеребчик з нього, коник.
Тільки знаємо, десь 2 тижні, десь так плюс-мінус. Це, в принципі, фотографії, коли це вродив я.
От сама кобила. А ну проведи її. Тиха, спокійна.
Вона є ще плюс того, що кров не проста. Мама проста була, а тато був на Олександрії. Так казали. Ми її купили, вона мала 1,5 року.
Її купили, мала 1,5 року.
Вона... Так, то
Мама з простих коней, а тато був жеребець новоолександрієць.
був на Олександрії.
Кобила повністю робоча. Хто хоче робочих,
Ціну одразу кажу, 45 і там якусь тисячу-дві на дорогу можна скинути і все. Ціні 45, а далі буде не торгувати.
якщо ви чуєте, ціни Олег 45 з лошадком, 45 тисяч гривень.
Лошачим.
Ну, торг присутній, тисяча, ну, на дорогу.
Та, на дорогу. На дорогу, щоб не...
Що буду говорити, який торг, вже будете самі торгуватись. На дорогу він.
Зразу кажу, мені писали дурних питань, доставки нема, бо, блядь, деколи, вибачте за слово, замахували. Або які дурні коментарі, або пише, продай кобилу без лошата, лоша продай, кобилу продай, а що я буду лошати?
Та як тут лоша продати? Ну, та йому 2 тижні, що ти будеш робив його?
Ну так, продай лоша мені.
З лошатом 45 і на дорогу опустить.
Кобила на другий рік знову буде мати лоша, бо, ну, так.
Знов покривали?
Другий рік знову буде мати лоша.
І кожного року вона родить, так що.
Так, то кожного. І кожного року одні коники, щось.
То можна сказати, що купує з двома лошатами.
Так, так.
<laughs> За таку ціну. То вже, кажеш, покрили знову її.
Так, так, так.
Компот покрита.
Ну, ще за 9 днів попробуємо ще раз.
На дев'ятку ще б відженють.
Або буде коло того жеребця видно, що буде робити.
А, на пасовищу, так?
Так, то ж, ну.
Отака лиса із своїм.
Знаю, чому звати Кароліна. Як її там не Кароліна, тьфу, Каріна.
Та так само в цього була Каріна.
Та, а чому Каріна? Та, а чому Каріна, я не знаю.
Віталіка Каріна була теж червона лиса. Мала цю лошицю по Хілтону Дора.
Ну.
Ну, хтось так собі називає, як то кажуть, кожен собі називає як хоче.
Ну, то що, дай ногу.
Так, я був назвав Кароліна, перехрестили її на Каріна.
О! А тут далі Кароліна.
А тут далі каже, у тебе Кароліна, та. Ну, то як хоче, то нікому не забороняє, то вже, як то кажуть, люди купили, то і їхнє. Я не маю що казати, щоб називати так, як я назвав. Хоче собі називає, кожен як хоче.
Ну, верхом їздить, під сідлом ходила, бо сідло теж мали, під сідлом ходила було навіть.
Верхом їздить.
Так, під сідлом навіть ходила теж.
То хоче до чого хоче. До роботи, під сідло.
Десь говкаємо. Ну десь 155 буде мати висоти.
155 висоти?
Ну а ну як?
Ну не більше.
Може і більше навіть.
Ну я не сильний експерт в такий конях, знаєш, я тільки вчуся, бо <laughs> хтось може там казати. Ну вона не є маленька.
Та й там кров не проста, як кажуть.
Така.
Та й нога така вже не кажуть, що й тонка. Є. Є, мала.
Кого цікавить, там робоча повністю. Лошадко
Транспорту не боїться, лопати дається, ну нічого нема такого.
ще покрита, на 9-й день попробує знову до жеребця.
Ну. Гоу, пррр.
Номер залишу в описі. І ще закину в спільноту фотографії, подивитись.
Так, там.
Кується на всі чотири, але зараз
Так. Той сам кув на передній хіба.
на передній підкув. Робоча, лошадко є. І ще покрили.
Ти, та що ти? Та немає, я хліба вже нічого немає, що ти лізеш? Ти все, що там ще буду шукати? Там не дзвонять, питають.
Та, то вже казати, вже все сказали, і ціну, і що робоча, і покрита, і працює, і сама, і в парі, і за транспорт. Хіба лише тепер дзвонити, питайте, що вас ще цікавить, що ви хочете запитати. Олег на все відповість.
Про торг теж будете питатись. Ну, вже решта. Я вже не знаю, що питати, отак ще зазнімлю.
Ну.
Сьогодні хороша погода. Так, познімали коней для відео і для продажу. Розверни.
Я собі кару підпарував, пару карих, а то мені вже не потрібно.
Каже, підпарував собі пару карих, хотів мати карих коней, чорні коні в моді при любій погоді.
Ну, 100%. Ті самі коні ніхто не має як я. О. Лисих багато є, карих, чорних немає нікого.
Кароліну має і кару. Ну і ця Пандора гарна буде лошиця. Добре, друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, запитуйте, що вас цікавить. Бажаю вам всього доброго, всякого добра вам, вашим родинам, друзям, знайомим. Всім всього доброго. До нових зустрічей.